Я знаю, що ви вже не вперше підтримуєте форум. Розкажіть, будь ласка, чому саме?
Це дуже цікавий форум. Тут багато цікавих людей. Підіймаються сучасні питання, які цілком потрібні зараз Україні. Тому і ми завжди підтримуємо цих людей, пригощаємо кавою нашою з наших кавомашин. От спілкуємось також з людьми. Це європейський заклад, європейська машина, європейське відчуття должно бути во всьому. В каві, в розмовах, в діях.
Чудово. А не могли б ви розказати трішки більше про ваш бренд?
Це бренд швейцарської компанії «Jura». А от, виробник Швейцарія, це професійна машина. Також ми производимо та пропонуємо нашим покупцям домашню лінійку. Зараз буде Чорна п'ятниця з двадцятого по двадцять сьоме число. Там буде багато цікавих пропозицій цінових. Тому хто бажає купити кавомашину, може прийти нас, до нас в гості на Верхній Вал десять, наш бутік, фірменний магазин, чи у нас на інтернет-магазині придбати собі чудову кавомашину.
А, на ринку представлено дуже багато кавових машин. А які саме ваші переваги? Чим ви, ви відрізняєтесь від інших?
Це дуже цікаве запитання. Все вірно, на ринку зараз дуже багато машин. Всі машини готують каву однаково. Але наш бренд кавомашини «Jura», вони відрізняються, відрізняються своїми внутрішніми деталями. У неї заварочний блок, який е, гвинтовий, і сама машина не розбірна, її не, не потрібно кожен день там вдома розбирати, чистити, мити. Вона е, надійна, вона е, працює е, без поломок і чудо, чудову каву готує. Наші машини готують максимально приблизну каву, яка, е, ви, яку ви зможете посмакувати у настоящого бариста в постовій машині. Тому ми правильно і позиціонуємо свою кавомашину, що будьте баристою самі.
Прекрасно, дуже дякую.